Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події п'ятниці 13 вересня. Україна повернула з полону 49 цивільних та військових. Це вже 56-й обмін військовополоненими. Зарплата у конвертах. Бюро економічної безпеки у Чернівцях викрило схему ухилення від сплати податків у одному з медичних центрів. Новий УЗД-апарат для новонароджених з невідкладними станами отримав пологовий будинок на Рівненській. 13 та 14 вересня у центрі Миколайчука Український урбаністичний форум. 13 вересня 54 роки тому на театральній площі у Чернівцях вперше прозвучала «Червона рута» Володимира Івасюка. У п'ятницю 13 вересня у Чернівцях попрощалися із військовим, який загинув, боронячи Україну. Поховали молодшого сержанта Андрія Каланжу на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. Україна повернула з полону 49 цивільних та військових. Це вже 56-й обмін військовополоненими, повідомив омбудсман України Дмитро Лубінець. Серед звільнених воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Нацполіції, прикордонники та цивільні. Цього разу вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Вдома герой України, військовий медик Віктор Івчук. Стан здоров'я повернутих дуже тяжкий. Багато з них втратили десятки кілограмів ваги. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вдома 3569 українців. На Буковині від удару струмом помер 16-річний юнак. Трагедія сталася у четвер, 12 вересня, у селі Лунка. Тіло хлопця знайшли у місцевій котельні. Правоохоронці ознак насильницької смерті не виявили. Попередньо встановлено, що причиною смерті стало ураження електричним струмом, зазначила речниця Нацполіції у Чернівецькій області Кароліна Маришева. Зарплата у конвертах. Бюро економічної безпеки у Чернівцях викрило схему ухилення від сплати податків у одному з медичних центрів. Слідство встановило, що співробітники компанії отримували мінімальну заробітну плату та працювали без офіційного оформлення. Неофіційну частину грошового забезпечення службові особи медичного закладу видавали готівкою в конвертах. Детективи БЕП провели обшуки в офісі медичного центру та за місцями проживання фігурантів злочинної схеми. Вилучено чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, конверти з готівкою для виплати неофіційної заробітної плати.
Виявляє захворювання та патології, які складно діагностувати. УЗД-апарат експертного класу для новонароджених з невідкладними станами відтепер має пологовий будинок Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. Обладнання подарував благодійник з Австрії. Які патології може виявити УЗД-апарат та скільки новонароджених у пологовому потребують такого обстеження, розкаже Альвіна Абрамчук.
Щороку в пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні народжується 200-300 дітей з невідкладними станами. Усі вони потребують обстеження. Цей сучасний УЗД-апарат дозволяє своєчасно та краще виявити патології у немовлят. Тут, у пологовому будинку, раніше був один УЗД-апарат для новонароджених, який постійно ремонтували. Відтепер медзаклад має сучасне обладнання.
Він містить лінійний датчик спеціальний неонатальний, який дозволяє діагностувати невідкладні стани, до прикладу, проводити УЗД-обстеження легень, серця і на місці біля ліжка хворого змінити тактику ведення пацієнту, врятувати таким чином життя пацієнту.
Внутрішньочерепні крововиливи, вроджені вади серця та легень. Такі патології найчастіше виявляють у новонароджених в пологовому будинку. Їх можна своєчасно побачити під час ультразвукової діагностики.
Це сонографія, мається на увазі обстеження мозку, це серце, ну і основні органи і так далі. Своєчасно поставлений діагноз дозволяє їх своєчасно відправити на певний рівень. Є такі діти, які потребують лікування в Києві, в центрах охорони материнства і дитинства.
Сучасний УЗД-апарат для пологового будинку закупив лікар та волонтер з австрійського міста Айзенштадт.
Und meine Idee war, so wie auch andere österreichische Kinderärzte, fahren wir in die Ukraine, schauen wir in die Regionen, wo wir sicher hinfahren können, die auch einen starken geschichtlichen Bezug zu Österreich haben.
Моя ідея, а також ідея моїх колег-лікарів – поїхати в Україну, познайомитися з регіонами, особливо з тими, які мають історичну прив'язаність до Австрії, і подивитися, в чому є проблеми і яким чином можна було б допомогти.
Новий УЗД-апарат встановлять у реанімаційному відділенні. Для лікарів, які працюватимуть на сучасному обладнанні, організували навчання. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Перша негативна група крові потрібна Чернівецькому центру крові. Інші донори також можуть долучитися. Центр працює за адресою вулиця Українська, 36. Кров приймають з 8 до 13:00 з понеділка по п'ятницю. Нагадаємо, щодня, щоб забезпечити потреби лікарень області та запити Збройних сил України в крові, потрібно 150 донорів. Нині небайдужих буковинців, які здають кров за один день, 100. Тому дефіцит донорської крові залишається постійно.
Чернівецька міська рада розірвала угоду з фірмою, що раніше встановлювала валідатори у автобусах. Йдеться про компанію IQ Ticket. Про це C4 повідомив заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль. Оператор мав встановити валідатори у автобусах приватних перевізників, проте станом на 12 вересня це зробили лише на одному маршруті у автобусах номер 39. Надалі тимчасово роботу продовжуватиме Чернівецьке тролейбусне управління.
Закінчити впровадження автоматизованої системи мали ще в червні місяці цього року, і це була основна причина. Різного роду якісь юридичні маніпуляції ми можемо використовувати, але була угода і були зобов'язання про те, що завершити впровадження автоматизованої системи мали саме в червні місяці. Його немає. Відповідно, ми, як орган, який замовляв цю послугу, прийняв рішення про розірвання з ними угоди. Роботу буде продовжувати Чернівецьке тролейбусне управління, але я ще раз наголошую на тому, що у оператора були фінансові зобов'язання перед приватними перевізниками. Вони оплатили 50% вартості пристрою зчитування так званих валідаторів, і вони будуть їх виконувати. Чернівецьке тролейбусне управління визначено виконувати цю функцію до оголошення нового конкурсу на оператора. Відповідно, коли буде прийнято рішення про оголошення нового конкурсу, тоді вже новий оператор буде мати якісь терміни. Зараз термінів поки що не встановлено.
13 та 14 вересня у центрі Миколайчука Український урбаністичний форум. Переосмислення привокзальної площі у Чернівцях, містопланування в умовах війни та майбутнє українських міст. Про це і не тільки дискутували учасники заходу, а ще переглядали тематичні фільми та прогулялися реконструйованими скверами та вулицями Чернівців. Хто завітав на форум та які ідеї запропонували, далі у сюжеті. Лідія Гонтар – громадська активістка з Луцька. До Чернівців приїхала, аби взяти участь в урбаністичному форумі та знайти нові ідеї для розвитку свого міста.
Луцьк та Чернівці, можливо, мають щось спільне, так, тому що це захід України, це міста із великою історією і міста, які дійсно на даний момент мають дуже багато позитивних, крутих моментів нових в розвитку, але також є ще куди нам обом рости, що Луцьку, що Чернівцям.
Урбаністичний форум мандрує Україною з 2018 року. Мета – зібрати експертів, які мають бачення і ідеї вирішення проблем міст та містечок.
У нас така ціль трошки децентралізувати розмови про урбаністику, про міський простір, про розвиток міст. І тому, коли створювався форум кілька років тому, була ідея, щоб він мандрував в різні міста, щоб це не було, скажімо так, києвоцентрично, коли все це знання, воно залишається в столиці, тому що на місцях насправді багато і експертів, експерток, і зацікавлених людей, яким цікаво говорити про місто, в якому вони живуть.
Свобода, відповідальність та креативність. Темою цьогорічного урбаністичного форуму є суспільство та простір. Експерти з різних міст України та Європи кажуть, змінювати міста потрібно спільними зусиллями. Чернівці змінюються за 8 принципами. В основі кожного є людина, а ще прозорість та співпраця влади і небайдужих містян, каже заступник Чернівецького міського голови.
Ті архітектурні конкурси, які ми зараз активно запроваджуємо, та партисипація з мешканцями, з громадськими організаціями – це ті речі, які зараз, ну, напевно, десь є головними в питанні сталого розвитку. І, відповідно, всі рішення і ті зміни, які вже відбулися в нашому місті, вони використовуються за допомогою цього принципу, цього інструмента. Звісно, ми почали з таких речей, які можуть бути швидкими, можуть бути ефективними. Це громадські простори, по яких ми попрацювали. Я сподіваюся, у вас буде можливість їх оцінити.
Обговорили під час форуму також ідеї змін на привокзальній площі у Чернівцях. Зокрема, на локації пропонують зменшити присутність транспорту та облаштувати простір для відпочинку. Напрацювання учасників воркшопу Департамент урбаністики та архітектури планує врахувати у розробці містобудівної документації.
Якщо ми обговорювали про привокзальну площу, ми бачимо позитивні зміни Львова. Це Двірцева площа, яка також організована в останні роки і реалізована цей проект, тому ми також орієнтуємося на їхній досвід. Ми тісно співпрацюємо з містом побратимом Мангаймом, ми обмінюємося досвідом і зараз також ми напрацьовуємо в консультаціях з цим містом реалізацію частини і проєктування. Це долина річки Прут. Ми вбачаємо також інтеграцію цих територій в життя і розбудову міста.
В умовах війни серед основних тем, які обговорили експерти, облаштування меморіалів пам'яті загиблих героїв під час російсько-української війни у містах та будівництво соціального житла.
Є також багато, багато питань, які мандрують з нами з міста в місто. Це, наприклад, доступ до соціального житла, який дуже загострився з початком війни в 2014 році і ще більше загострився в 2022 році з повномасштабним вторгненням. Тобто ця проблема є в кожному місті.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4. Майже 50 хлопців та дівчат віком від 6 років долучилися до новоствореного футбольного клубу «Динамо Чернівці». Тут безкоштовно займатимуться сироти, батьки яких загинули під час війни, та діти з малозабезпечених і багатодітних родин. Хто завітав на відкриття футбольної школи, бачила знімальна група C4.
Семирічний Олександр зацікавився футболом півроку тому. Останні 2 роки у Чернівцях. До цього був у дитячому будинку в Одесі.
Я дуже хотів стати футболістом. Я хочу бути футболістом. І ще давно хотів стати.
Данилу 7. Нині проживає у місті Добра, де знайшов друзів, з якими разом почав грати у футбол.
Бо тут нападають м'яч. Я хочу стати футболістом. Ми в місті Добра часто граємо в футбол.
Тимуру Гришкевичу 10 років, з багатодітної сім'ї. Нині під опікою міста Добра.
Я хочу кубок отримати. Я хотів стати футболістом, щоб грати в футбол. Я прийшов сюди, щоб вдіяти свою мрію.
Футбольну школу «Динамо Чернівці» для дітей-сиріт та тих, які перебувають під соціальною опікою і чиї батьки загинули на війні, відкрили у Чернівцях за ініціативи Нацполіції Буковини. Тут безкоштовно займатимуться дівчатка та хлопці від 6 до 15 років.
Наша головна мета поліції – це забрати дітей з вулиці, щоб вони займалися спортом, раділи життю. Під час цього непростого часу, під час воєнного стану, нам дуже треба приділяти увагу нашим дітям. Тому за ініціативу поліції Буковини ми створили цю школу. Вона на громадських засадах, будь-яких сплат від батьків не треба. Будемо запрошувати меценатів, інші організації для того, щоб наші діти ні в чому не нуждалися і отримали в першу чергу спортивне знання і досягнення, не думаючи на будь-яке обладнання і таке інше.
Наразі у школі 47 вихованців. Окрім тренувань для дітей будуть інші активності.
Це не буде обмежуватися тільки футболом. У нас будуть програми окремі ще для дітей. З дітьми буде працювати психолог, з дітьми будуть працювати різні по різних направленнях. У нас будуть екскурсії, ми будемо ходити в театри, ми будемо їздити в дальні екскурсії. Ми вже плануємо на осінь спортивний табір для цих дітей.
Ігор Бєланов, володар золотого м'яча 1986 року, почесний гість офіційного відкриття школи «Динамо Чернівці».
Сегодня я привез золотой мяч. Я хочу, чтобы детки это запомнили. Я хочу, чтобы наши детки это тоже принимали. Я понимаю, что я не могу каждый день приезжать, да, каждый месяц, да, но мне хотелось какую-то маленькую лепту внести в развитие детско-юношеского футбола, потому что сегодня будет открываться школа деток.
У рамках відкриття школи відбувся благодійний футбольний матч. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
13 вересня 1970 року на театральній площі у Чернівцях вперше прозвучала «Червона рута» Володимира Івасюка, яка стала легендою. Саме цього дня, 54 роки тому, у програмі «Камертон доброго настрою» на всю Україну з Чернівців у прямому етері лунала «Червона рута». Тоді пісні виконували молоді виконавці – студенти Володимир Івасюк та Олена Кузнецова.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Символу української естрадної пісні 13 вересня виповнюється 54 роки. Вперше «Червону руту» Володимир Івасюк виконав у 1970 році саме тут, на Театральній площі у Чернівцях.
Червона рута стала гімном української ідентичності. З 2007 року на Театральній площі Чернівців відновили традицію народного виконання «Просто неба» Червоної рути.
А в 2007 році перше свято української пісні відбулося тут, на Театральній площі. Єдине, що була інша локація, вона була ось там біля театру. І свято було чудове, свято було натхненне, яке надихнуло на подальші свята. Сьогодні ми маємо вже 14-те свято. Наступний рік буде ювілейним, ювілейним не тільки свята, а також ще ювілейним пісень Червоної рути і Водограй Володимира Івасюка. Буде 55 років.
Якщо порівнювати з першим фестивалем і з сьогоднішнім моментом, то, звичайно, і вкраплини, і наповнення його набагато ширше. Дуже хотілося би, щоб це свято української пісні з Буковини перелетіло на офіційний рівень України.
Немає жодного сумніву, що той фестиваль відбувався в таких самих великому велелюдді, що він мав велику популярність. Якщо ця популярність вже перейшла через роки, то ми можемо зрозуміти, що цей фестиваль був гідний нашої уваги.
Цей фестиваль, який проводиться тут на площі, постійно нам нагадує про це, про те, що творчість Івасюка невичерпна, що вона кличе українців прокинутися зі сну і духовного, і ментального.
Володимир Івасюк прожив лише 30, але за такий короткий час встиг заявити про українську пісню і культуру на весь світ. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Що очікувати від погоди? Традиційно у п'ятницю ми запитали у синоптиків Чернівецького центру гідрометеорології. Цього тижня у селі Верхній Яловець Вижницького району було -3. Трава покрилася інеєм. Чи очікувати найближчим часом ще приморозків на Буковині, зокрема у Чернівцях, в ексклюзивному інтерв'ю C4.
Вранці 10 градусів тепла, а в горах випаде перший сніг. Такий прогноз синоптиків на вихідні та наступний тиждень. Вже готуватись буковинцям до холодної осені чи, можливо, ще потепління.
Уже найближчої ночі, сьогоднішнього вечора і завтра протягом дня по всій області пройдуть значні і навіть сильні опади. Найбільш інтенсивні дощі будуть це в центральних і східних районах області. Гори також дадуть верхів'я наших річок, відчують вплив цього циклону. І ми очікуємо завдяки таким опадам підйому рівня води, паводок з підйомами на пів метра – півтора. За рахунок хмарності і дощів температури будуть в межах 15-18 градусів тепла, досить теплі. А ось, звичайно, вже прогріву в день особливого не буде. Максимальні температури будуть в межах 16-20 градусів тепла. Ранішні температури будуть в межах 8-10 градусів тепла.
Перший сніг випаде наступного тижня на Буковині.
Дуже холодний період ми не починаємо. Так, це вже буде не 30, не 25, основний фон це буде 18-23, але ще досить відносно для нашої температури. З цим циклоном в високогір'ї вже випадатиме перший сніг. На висотах більше 1,5 метрів в районі Пожижевського, Чорногірського хребта вже спостерігатимуться перші снігопади. До речі, така дата не є чимось екстремальним. Зазвичай там завжди до кінця вересня перший сніг, але він ще буде нетривалим.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Побачимося на телеканалі C4.